Що таке робот в широкому сенсі? Не прибиральник конкретно, а взагалі. Це певний пристрій, що виконує дії замість людини. І головні критерії умовного робота – це у певній мірі автономність, знову ж виконувати щось, що вміє людина, це також керованість та ще можливість взаємодіяти з середовищем навколо, тобто наявність певних сенсорів. І як людина, яка користувалась ось цим роботом-прибиральником вже декілька днів, скажу вам безперечно, тут відповідність всім критеріям справжнього робота присутня на всі сто. В цьому відео ми знайомимось з роботом-прибиральником dreame x п'ятдесят Ultra. Він просто нашпигований розумними технологіями. Миє, збирає бруд та пил, має самоочищення та вміє звільняти користувача на пару місяців від прибирання підлоги майже взагалі. І почнемо знайомство ми з важливої загальної інформації. Такого робота ви можете придбати за посиланнями у описі до цього відео. Там також ви можете дізнатись його актуальну вартість, а на момент зйомки вартість цього робота була на рівні шістдесят сім тисяч гривень. Не забувайте копіювати промокод на приємне зниження ціни при купівлі такого робота та інших роботів-пилососів на сайті WO крапка UA. Він, цей промокод також є під цим відео у описі. А ще прохання підтримати це відео своєю вподобайкою та підпискою на цей канал. Чому робот-прибиральник робить життя краще? Отже, ця штука допомагає вам перенести ступінь ваших лінощів на якісно новий рівень. Рівень, на якому ти не думаєш, як себе примусити поприбирати вдома, а рівень, де ти за фактом ніколи взагалі про це не думаєш. Бо головне – це примусити себе поприбирати з підлоги, наприклад, якісь дроти подовжувачів та інших речей, які заважають роботу зробити вашу підлогу чистою та навіть приємно блискучою. Звичайно, я жартую, робот не робить вас лінивими, це тільки у вашій владі. Робот просто може звільнити купу часу для більш важливих або приємних справ, поки він прибирає. Або взагалі він може займатися прибиранням у оселі, поки вас немає вдома. Не всі роботи від всіх виробників однакові, не всі роботи вміють це. Це dreame x п'ятдесят Ultra, робот з лінійки дуже нових крутих роботів-прибиральників від Dreame. Такі роботи і збирають пил, і повноцінно миють підлогу. Отже, цей робот фактично є братом-близнюком робота dreame x п'ятдесят Master. Недавно розповідав про нього на цьому каналі. Тільки в цього конкретно робота є повноцінна база для автоматичного очищення. У базі вивантажується сміття.
Ось таким звуком вивантажується сміття.
Продовжити завдання прибирання.
Робот бере чисту воду, миє та сушить свої швабри гарячим повітрям та гарячою водою, не жарти, до вісімдесяти градусів Цельсія, і в ній є дві ємності для чистої та брудної відпрацьованої води. Для розуміння, тут настільки серйозне ставлення до відмивання швабр, що база може автоматично зрозуміти, що одного відмивання було недостатньо, і повторити, автоматично повторити цю процедуру, якщо це потрібно.
Для миття ось цих самих швабр робота тут використовується не тільки тепла вода та сушіння їх теплим повітрям, а ще й використовується стерилізація ультрафіолетом. Ось тут є такі ось, умовно кажучи, діодики, випромінювачі, які діють прямо безпосередньо на Ось ці наші ганчірочки, це мікрофібра, вона, звичайно, що є змінна. Для доведення гігієни до якогось максимально такого суперкрутого рівня, ось тут все стерилізується саме за допомогою ультрафіолетових світлодіодів.
Інший момент, раз тут дуже гаряча вода для відмивання швабр робота, то тут навіть застосовано систему для запобігання утворенню накипу. Тобто в базі є інгібітор накипу. Ух, повторюсь, пристрій ретельно продуманий. І, звичайно, не тільки база, а й сам робот дуже технологічний. В нього є радар для визначення простору навколо та камера, якій штучний інтелект допомагає визначати предмети. Та навіть пилосос може впізнавати в оселі місце, де мешкає домашня тваринка та де вона ходить в туалет. Не кажучи вже про розпізнавання взуття та інших предметів на підлозі для того, щоб їх оминати. В робота є автоматичне підсвічування, тобто він може прибирати в повній темряві або десь глибоко під ліжком, це для нього взагалі не питання. Але це все ж таки дуже просунутий робот-прибиральник, і, мабуть, камерою, ліхтариком або штучним інтелектом вже нікого не здивуєш. Хочеться чогось такого насправді роботичного, і тут цього в достатній кількості є. Ну, по-перше, робот для кращого прибирання в кутах має висувну щітку для пилу.
Ось наша висувна щіточка. Вона, як бачите, має ось таку ось лапку. Вона висовується ось сюди назовні і дістає бруд у куточках.
Але він також має і висувну швабру для кращого миття підлоги.
Ось ця швабра, як бачите, ось тут є механізм, вона висувається в бік під час прибирання, для того, щоб краще діставати ті місця, які потрібно помити. У робота є така певна стратегія, коли він проїжджає повз меблі, починає висовувати ось цю швабру і робити такі невеличкі повороти, щоб швабра діставалася навіть такі більш складні для доступу місця, і все одно там також промивала підлогу від пилу, від бруду.
Робот вміє не тільки висувати, але ще й підіймати всі свої три основні органи прибирання. Піднімається бічна маленька щітка, підіймаються обидві швабри для миття підлоги, щоб не намочити килими, та підіймається основна подвійна щітка знизу для того, щоб оминати плями з рідиною.
Ось ця щітка основна, вона може бути ближче до підлоги або далі, в залежності від того, де зараз пересувається робот. Це все він також контролює та коригує, він її вміє підіймати.
По-друге, не тільки щітки тут рухаються. Коли треба пірнути під меблі під час прибирання, то робот вміє ховати, як бачите, башту свого радара. Він може робити це автоматично, є різні налаштування, а може робити це примусово в ручному режимі. І, звичайно, це не всі роботизовані фішки dreame x п'ятдесят Ultra. В нього є просто фантастична особливість. Він дуже легко та вправно вміє переступати через поріжки між кімнатами або долати перепади висоти підлоги між приміщеннями.
І знову ж, робить він це автоматично, робить він це дуже вправно. І мало того, інформація про поріжок між кімнатами автоматично зберігається на мапу у фірмовий додаток робота.
Ось, наприклад, на мапі приміщення робот сам визначив місцезнаходження поріжку. Ось цей поріжок я не позначав, це він сам визначив його і додав на мапу.
Там на мапі взагалі можна побачити всі перешкоди у приміщенні та ще й фото предметів на підлозі, які знайшов робот під час прибирання. Давайте ще один аспект роботизованості пристрою розглянемо, я говорю про керованість. Ну і відповідно керувати цим роботом можна через фірмовий додаток. Також можна керувати ним через розумний будинок, наприклад, від Google, можна робота туди додати. Можна керувати через голосових асистентів, наприклад, Gemini від Google,
Start cleaning X fifty Ultra.
Почати прибирання.
Cancel cleaning task.
Завдання завершується.
Charge X fifty Ultra.
Повернення на док-станцію для заряджання.
або через шорткати та Siri у Apple, звичайно, також голосом.
Start X fifty cleaning. Давайте перевіримо. Створив команду. Start X fifty cleaning.
Почати прибирання.
Спрацювало. Воно, бачите?
Але ще цікавіше це керування роботом голосом напряму, бо роботи лінійки ікс п'ятдесят вміють вас натурально чути та виконувати ваші команди. Я маю на увазі, що це вбудовано прямо в робота. Тут не йде мова про керування через телефон, через розумного асистента голосового від смартфону, застосунок розумного будинку. Тільки сам робот може вас чути і виконувати ваші команди.
Окей, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Є тільки один невеличкий момент, що робот поки що розуміє тільки англійську та ще декілька іноземних мов. А отже, якщо англійська для вас не проблема, то перемикаємо робота на англійську в налаштуваннях додатка, адже взагалі-то робот коментує свої дії українською. Після перемикання він вам повідомить про зміну мови.
Зараз зміниться мова.
Switch the language successfully.
Чули?
І відтоді він буде виконувати ваші команди, а список команд зовсім не маленький. Наприклад,
Ось цілий список цих команд. Все, що стосується прибирання і інших маніпуляцій з роботом. Ось те, що стосується втручання в задачі. Тобто, можна сказати, призупинити, закінчити і пропустити. Можна також обирати різні налаштування за допомогою голосових команд саме для бази. Зараз покажу вам справжній фокус. Окей, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there. Please stay put for a moment while I locate you. Mop pad installed. Found you. Coming to clean now.
Він мене знайшов і йде сюди прибирати. Окей, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Okay, Dreame.
I'm here.
Go to dock station.
Okay, heading back to charge.
Як бачите, команди робот виконує досить жваво, і цим він мене чимало потішив. Про додаток. У додатка для робота, до речі, дуже багато функцій, дуже багато різних налаштувань. Я про більшість з них розповідав у огляді dreame X п'ятдесят Master. Функції тут у більшості своїй просто дублюються. Тут можна створювати мапи, робот проїде та відсканує приміщення, мало того, він автоматично зробить розмітку приміщення по зонах та кімнатах, навіть меблі деякі може визначити сам.
Ось наша мапа приміщення. Ось тут можна відредагувати і мапу, і виставити перегородки. Ці всі роботи підтримують багатоповерхову мапу, якщо є додатковий поверх у будинка, і робот буде її автоматично розпізнавати та перемикатися між цими мапами. Просто треба взяти робота з бази та принести його на потрібний поверх, запустити прибирання там, і він сам впізнає інше приміщення.
Можна навіть створити три де-мапу вашої оселі, щоб точно розуміти, де прибирає робот зараз, навіть якщо ви не знаходитесь вдома. Зазвичай для роботів я обираю одночасно сухе та вологе прибирання комбіноване, але цього разу вирішив спробувати спочатку сухе, потім вологе прибирання. Тут є також і така опція.
Можна налаштовувати саме параметри прибирання, тип прибирання, послідовність прибирання, потужність прибирання і тип того, як буде переміщуватися, так би мовити, стратегію прибирання.
Мені просто дуже захотілося зрозуміти, який алгоритм буде використовувати робот у цьому випадку. І виявилося, що він спочатку робить сухе прибирання усіх кімнат, викидає сміття, якщо це потрібно, відвозить його до бази, а вже потім стартує до вологого прибирання. І так само, якщо це потрібно, то він робить промивання швабр відповідно до площі, яку ви встановили в додатку. Досить прикольний, як на мене, виявився experience. Таке прибирання може бути в певних ситуаціях більш доречне, адже друга половина прибирання проходить у повній тиші, коли робот просто миє підлогу і ледь чутно, як він рухається по ній.
Можна, до речі, для кожної кімнати окремо налаштувати за замовчуванням певний тип прибирання. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб кабінет прибирався два рази е, з вологим прибиранням, там інша якась кімната три рази, то це все можна тут налаштувати також. Так само і для док-станції налаштовуються певні параметри, що і як вона буде саме робити. Тут можна так само трішечки по-різному все це організовувати. Але є ще один прикол у роботів Dreame. Можна навіть ніколи не налаштовувати прибирання. Так як робот керується штучним інтелектом в певному сенсі, і після певної кількості прибирань він буде вдосконалювати прибирання сам. Можна обрати функцію Clean Genius, і робот виставить налаштування для прибирання сам відповідно до кімнат.
Налаштувань тут багато і стосовно того, як будуть себе поводити висувні частини робота, та наскільки обережно він буде заїжджати під меблі і багато-багато чого іншого. Аж до патрулювання оселі з допомогою робота, адже в нього є камера і мікрофони, і його фактично можна використовувати як певний такий охоронний пристрій. Можна, наприклад, запланувати автоматичний об'їзд приміщення, і робот його зробить, і ви побачите вже на мапі після цього об'їзду фото місць, які вас цікавлять. А можна і взагалі його використовувати ну майже як відеозв'язок. Обслуговувати робота досить просто, він не так вже й багато до себе потребує уваги. Реально можна лише доливати воду у ємність та виливати брудну воду після миття, а сміття в мішку всередині бази викидається десь раз на два-три місяці. Звичайно, залежить від кількості бруду на підлозі, наповнюваність мішку. Мішки в комплекті для бази для сміття, тут їх насправді два, і ви вже десь на півроку забезпечені, а далі просто купуєте поповнення. Насправді із мішками також можна змухлювати. Якщо ви дуже хочете зекономити на цих самих мішках, то коли робот вже закінчив прибирання та прямує до бази,
Всередині робота, про що я веду мову йде, у нас ось такий контейнер. Цей контейнер сам по собі можна звільняти від сміття за необхідності. Він розкривається, розбирається. Ось тут все показано в картинках, як це робиться. Фільтр просто-напросто також знімається і чиститься, його можна витряхнути. І з часом навіть там через рік, два, не знаю, може навіть і замінити. Можна просто взяти ось цю штуку, зупинити робот на підході до бази, взяти ось цю штуку і витрусити звідсіля сміття, якщо хочеться зекономити на одноразових ось цих от мішках всередині бази. Ось такий лайфхак. Контейнер повертаємо, кришечку на магнітних тримачах, ось вони, повертаємо на місце.
Таким чином можна один мішок хоч на цілий рік розтягнути, ось вам такий лайфхак. Також по обслуговуванню іноді треба буде зняти щітку робота та прибрати ворс або волосся. Можливо, з часом на самій базі доведеться зняти підставку робота та протерти простір вологою серветкою від бруду. Ну і час від часу в ідеалі витрушувати фільтри від пилу. І, звичайно, якщо хочеться якнайменше думати про розхідні частини, серветки швабр, щітки, фільтри, засіб для миття, все це, до речі, можна відстежувати у додатку, то можна придбати цього самого робота тільки у комплектації dreame x п'ятдесят Ultra Complete. Просто подивіться, який там нереально скажений комплект. Якщо прикинути, там приблизно роки на півтора безтурботного користування все, що треба, є. Не забувайте дізнатися актуальну вартість цього робота за посиланнями у описі до цього відео. Там також не забувайте забирати промокод на зниження ціни при купівлі такого робота. Це було знайомство з dreame x п'ятдесят ultra, дружнє нагадування про підтримку від вас нам. Це вподобайка цьому відео та підписка на наш канал. Залишайте також ваші побажання та запитання у коменти до цього відео. Та обов'язково розкажіть, що ви думаєте про ось таку роботизацію домашнього прибирання. Мені ось так після користування здається, що це дійсно якийсь новий такий, не знаю, рівень, коли пилосос може перейти ніжками у іншу кімнату, там, де є навіть якісь перешкоди.
Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find.